Добрий день! Показую вам результат обрізки своєї гераньки або калачиків по-звичайному. Ось бачите, вони розпустилися, розкущилися. Цей взагалі був повністю обрізаний. Бачите, сплячі брунічки всі попросиналися. Ці також. І ці зробилися більш-менш кучеряві. Дочекаємося, поки вони підростуть в розмірі до п'яти сантиметрів, а потім будемо прищипати вершечок. Але, як то кажуть, на війні не без убитого. Ось одна геранька повністю почорніла. Спляча брунька жодна не прокинулася. Ну, бачите, таке також буває. Так що бажано, якщо розмножувати, щоб був, було пару кущів сорту, якого ви хочете зберегти. Бачите, мінус два кущики. А це гіпіаструм викинув стрілочку. Основний великий викинув, а сусідні маленькі поки ні. Скоро буде гарна квітка. Перчики я щойно полила. Ось в такому вони стані. Я б не сказала, що вони витягуються. Їм геть зовсім добре. На день жалюзі відкриті. Сонечка їм достатньо. А це моя цибулька, яка посіяна на семено. Так, показую вам, що я знайшла. Вимило водичкою. Одна зернинка вже пустила ключечку. Бачите? Я її назад заховаю. Отак, хай росте. Один сорт точно схожість має добру. Так, дивимося другий сорт. Другий сорт також почав вибивати плечики, як то кажуть. Дуже скоро побачимо зелененькі сходи. Поки що лише білі.
От бачите, оце все біленькі крапинки. Це перліт на переміжку із сходами, які починають сходити. І тут більше так само. Також є. Корінчик я один вам показувала. Цибулька планує зійти. Ось таке в мене на хатньому огороді відбувається. Всім доброго, мирного, до побачення. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей!